Всім доброго смачного раночку. Оце наша цесарка. Це я виняла, у мене такий чугунок є. І дивіться, я підсмажила, порізала тушку, підсмажила в муці на маслі вершковому. Потім окремо взяла багато-багато молодої цибульки, багато-багато моркви. Ну, скільки хочете, стільки додавайте. І склала все це шарами, посолила, поперчила. Коли обсмажувала моркву і цибульку, додала десь приблизно 2 ложки вершків жирних. І залила це все кип'ятком. Не водою, а саме киплячою водою. Тоді м'ясо згортається. Немає, ну, коли обсмажуєш, а потім холодною водою заливаєш, ну, виходить температурний шок. Коли ти заливаєш кип'ятком, укропом, то такого температурного шоку немає. І от на дні, і десь приблизно 2 години, бо цесарка торічня, приблизно 2 години це все тушилося в духовці. І от, бачите, така ще є підлива. А до цієї всієї смакоти я риюся, я вибираю крило, тому що в мене сімейка моя, вони дуже люблять різні лапки, грудинку і все таке. От разом вам покажу, яке воно все всередині. От крильце. І до того всього, до цієї смакоти, просто відварний рис звичайний. От в мене є така гарна модна французька каструлька. В ній виходять абсолютно просто нереально смачні каші. От. Вона дуже товста і на дуже такому ледь-ледь вогні виходять каші просто нереальні. Соуси, каші. От я ще собі чуть-чуть соусу. Як і обіцяла, різні смачні рецепти. З курки, з цесарки. У мене мама завжди, колись мамі моїй зробили операцію, вона каже: "Боже, як мені надоїла курка, я її вже не можу їсти". Насправді курка з курки можна робити дуже-дуже багато різних смачних страв. Я вам буду їх всі показувати, розказувати. Можливо, не зовсім в такому форматі, якому всі звикли, але як вмію, так роблю. Всім смачного!